Робив. Я сподіваюся, воно погано не вплине ні на що. Ну, как би, бо є там, є там нюанси. А, я змінив бітрейт, змінив розширення. Якщо воно зараз мені допоможе, то це буде супер круто. Якщо ні, ну то значить, значить уже що ти поробиш? Нічого, правильно. Так, є в мене вже картинка, є трансляція, повинна була бути. Ну, типу, хоча б зараз не розмилило мені вебку. Ну, мені здається, знаєте що? Мені здається, що воно ще від того, що а, я ж не єнотику на цьому. Тобто, і воно може бути, що на цьому і на цьому єнотику воно якість дуже прибирає. Ми зараз, якщо там зайдуть люди, не зайдуть, зараз подивимося, але я <clears throat> хотів би перевірити ще з комп'ютера, як воно працює взагалі. Ну, з комп'ютера, мені здається, прям норм. Ну, типу, картинку воно так не милить, бо як з, наприклад, з тут з телефона, то воно дуже погано. Можливо, від аккаунту залежить, не знаю. Будемо дивитися по ходу це все діло, да. Поки там люди заходять, я зараз дещо спробую для себе, хочу просто в налаштування залізти.
Дивний звук.
Дивний звук в сенсі. А що з звуком?
Як тоді?
Да, зараз завершу.
Що по міку?
Щас завершу, почекай.
Гутен.